Привіт! Сьогодні ми поговоримо про нашу енергію і наше відчуття наповненості цією енергією. Відчуття спустошеності береться не просто так, тому що насправді енергія, яку ми отримуємо від простору, і наша внутрішня вона, енергія, вона такий безкінечний, безкінечне таке джерело. Але чому ж ми відчуваємо себе спустошеними? Причиною тому, того є наші емоційні реакції на якісь події, які відбуваються зовні. Але перша причина, вона знаходиться десь в дитинстві, де ми вперше прийняли рішення і навчилися реагувати певним чином. Наприклад, якщо в дитинстві нам забороняли або десь нас підловили на тому, як ми досліджували своє тіло, як ми вчилися отримувати насолоду, і заборонили це робити, нас сварили, сказали, що доторкатися до своїх жіночих статевих органів це погано, ми можемо себе блокувати і в дорослому віці забороняти собі отримувати задоволення. А це, звичайно ж, веде до того, що тіло напружене і стресує, і, звичайно ж, хворіє. Якщо ми в дитинстві прийшли в цей світ з криком і з вмінням виражати себе такою, яка ми є, і зіткнулися з тим, що нам казали: не кричи, не проявляйся, не будь собою, якось так засуджували це, то ми всередині могли прийняти рішення, що бути собою, проявлятися в цей світ – це погано. І, звичайно, що ця енергія, яка є всередині, вона хоче проявитися, але блокується десь на рівні горла, блокується і стає таким, знаєте, як то кажуть, колом. І ми відчуваємо себе в такому застилому стані. Якщо енергія блокується на рівні сердечного центру, це десь якісь історії, де ми вперше закохалися, нам зробили боляче, і ми внутрішньо могли прийняти рішення не любити, не давати цю любов в світ і не приймати, тому що це боляче. Такі рішення могли бути прийнятими жінками нашого роду, десь на рівні родової системи. І все, що ми робимо в практиках, це такі енергетичні, фізичні вправи на вивільнення цієї внутрішньої енергії, які поступово, крок за кроком, повернуть вам ваше наповнення, вашу енергійність та радість до життя. Зустрінемось на практиках.